Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас. Сьогодні свято, чистий четвер, тому вітаю вас. Нехай ця чистота душевна і духовна прийде в ваші сім'ї, в ваші серця, в душі ваші. Сьогодні саме час навести ревізію і навести порядок не тільки в своїх оселях, але головне в своїх думках і в своєму серці. А у нас сьогодні будуть звичайнісінькі коржі. Трішечки не звичайні, ну, <laughs> вже не такі звичайні, як взагалі-то, але наші українські селянські коржі трішечки удосконалені. Один інгредієнт, другий. Захотілося саме таких, тому що скоро свята, буде багато різних таких м'ясних страв, багато чого такого буде. А саме зараз захотілося таких коржів смачненьких, просто взяти в руку і з'їсти. Після такої невеличкої перерви на оновленій кухні ми з вами готуємо ці коржі. Що нам для цього потрібно? У нас коржі будуть на кефірі із содою. Знаю, потрібно перш за все теплий кефір. Підігрівати не потрібно, просто з вечора дістати кефір. Потрібно обов'язково борошно. У мене тут 600 грамів борошна, але я взяла ще 200 грамів, плюс-мінус, тому що подивимося, можливо, доведеться трішечки додати. Обов'язково чайна ложка соди додаємо на 400 мг, 400 мл кефіру додаємо одну чайну ложку соди, додаємо, звичайно, сіль. І потрібно буде трішечки олії, 1-2 столові ложки. Олію я додаю завжди. І скажу чому. Якщо, наприклад, олію зовсім не додавати у тісто, тоді бере багато, коли випікаються, вже будуть коржі там, чи пиріжечки, беруть багато олії. Якщо ви додаєте зовсім небагато олії, олії потім в кінцевому результаті бере набагато менше. Але якщо додати багато олії, ну, я, може, додам 1,5 столові ложки, подивлюся, скільки борошна. Якщо багато, то вони будуть розтріскуватись. От саме 1 столову ложку або 1,5, ні в якому разі не більше.
Це щодо тіста, але в нас вони будуть коржі з начинкою. За начинку у нас буде сьогодні ось така зелененька цибулька, дуже смачна, відварені круті яйця потерті. І оцей інгредієнт, який замінений із старинного, так як бабуся готувала з простим кисломолочним, який був з невіяного молока, він був такий жирний, гарний, він теж тягнувся, він теж плавився трішечки. Ну, так як нема кисломолочного сиру, то це в нас сир моцарелла. Можете взяти який хочете, але моцарелла сюди підходить краще всього. Просто натерти на терочку. Перш за все замішуємо тістечко, поки воно буде відпочивати, а ми будемо готувати начинку. Всі, хто зі мною, той знає, з чого я починаю в таких випадках, коли я готую пиріжечки на кефірі або коржі. Виливаємо кефір і додаємо сюди чайну ложку звичайної харчової соди. Не розпушувач, а саме сода. Чому я додаю соду не в борошно, а в кефір, я розповідаю кожного разу. Такого результату із розпушувачем ви не досягнете. Коли ось така чайна ложка з невеличкою, ось так, невеличка гірка, додаємо у кефір і гарненько розмішуємо. Проходить реакція, і сода погашається. Потім в готовому вже коржі чи то пиріжки не буде аромату соди і не буде відчуватися смак соди. Розмішали гарненько і залишаємо на декілька хвилиночок. І ось ми бачимо, як воно піднімається. Робляться такі, ось я проводю вінчиком, і робляться такі боріздочки, як крем. Піднялося майже вдвічі. От саме так нам і потрібно. Тепер додаємо сюди сіль, чайну ложку з гіркою. Додаємо сюди одну столову ложку, півтори, отак. Я просто знаю, скільки це. Гарненько розмішуємо. Яйця я сюди не додаю, тому що яйце може посадити. Ви подивіться, яка це пишна, гарна пишна маса. Ви подивіться, ніби взбитий крем. І ось тепер частинками додаємо борошно. І замішуємо таке тісто, щоб воно було і не сильно круте, не забивати його, але щоб не липло до рук.
Притрушуємо борошном стіл і викладаємо сюди. Ось таке воно повинно бути. От-от, на грані липкості, як я завжди кажу. Ось таке воно у нас вийшло. М'якусіньке-м'якусіньке, подивіться. О. І викладаємо назад в мисочку, накриваємо, отак і відставляємо, щоб відпочило. Беремо мисочку, <clears throat> на крупну терочку натираємо яйця. Яєць більше, менше, можна взагалі без сиру, можна одні яйця з цибулею, можна яйця з кропом. Тут уже на ваші смаки, на ваш розсуд. Для нас це такий варіант одночасно і хліб, і яйця з сиром, все разом. Або навіть пиріжечки, все це зразу, відразу, тому що часу немає, весна. Так, і сиру теж, скільки у вас є, скільки ви хочете. У мене десь 70 грамів пішло. Так, і нарізаємо цибульку. Ну і тим можна навіть додати зеленого чесничку. І теж додаємо сюди. Зовсім небагато присолюємо. Сир у нас солений, нам потрібно для цибульки і для яєць. Зовсім небагато. І я додам свіжемеленого перчику. Він додасть такий особливий аромат, теж небагато. І все ретельно перемішуємо. Якщо у вас є такий гарний кисломолочний сир, додайте його. І обов'язково скуштуйте на смак. Я перемішую руками, тому що мені потрібно не просто змішати, а ось так його прижимати і робити його таким пастообразним. І цибулька, щоб віддала свій сік. Я умовно ділю на 4 частинки, тому що десь 4 коржі в мене буде. Ось так.
Начинка повинна бути дуже смачна. Ставимо вже сковорідку на газ. Сковорідку ставимо на невеличкий огонь, щоб вона прогрівалась. І наливаємо олійки. Олійки 2-3 столові ложки. Нехай прогрівається. Самі <clears throat> притрушуємо борошном і починаємо працювати. Ось. Таке ніжнюсіньке, таке, дивіться, яке тістечко. І теж розділяємо на 4. Отак. Якщо вам потрібно більше або більшого розміру, подвійте всю порцію. І робимо такі ось колобочки. І починаємо розкочувати тонесенько. На серединку викладаємо 1/4 частину начинки. На серединку. І починаємо так стягувати його до серединки. Ось так. Гарненько стягнули, підкатали. І ось тут дуже-дуже розкачуємо, але дуже обережно. Нам потрібно, щоб воно рівномірно розкачалося, не порвалося, щоб ці наші такі коржі з начинкою були і тоненькі, і смачненькі, і охайно виглядали. Ось так. З обох сторін тут і шва, де ми скручували, зовсім не видно. Так, і ось тепер розігрілась. На малесенькому вогні, не на середньому вогні, викладаємо на сковорідочку, на розігріту олію, не на сиру. І в декількох отакі робіть невеличкі проколи. І обов'язково накриваємо кришкою. Менше візьме олії і просмажиться швиденько. І так працюємо далі. Перевертаємо їх дуже-дуже обережненько.
Вони такі золотисті, гарні-гарні, тому що на невеличкому вогні. І накриваємо. І олії не бере зовсім. І так я зроблю всі коржі, а потім вам покажу, що в нас вийде. Якщо у вас сковорідка з антипригарним покриттям, ви можете без олії просто смажити на сухій сковорідці, але потім, коли дістанете, зверху змастити вершковим маслом. Ось так. Ось такий красунчик у нас один вийшов. І відразу ж викладаємо другий, наступний. Олії більше не додаємо. Робимо маленькі-маленькі, не сквозні, а ось так. І накриваємо. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Дуже смачно, дуже ароматно. Ароматно. Це така смакота, що я навіть вам не можу передати. Це дуже смачно. Це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Я зараз хочу перевернути. О, вони такі хрусткі і ось такі, дивіться. Розривається сир плавлений. Саме оце поєднання яйця, зелена цибуля і сир в міру солене, це щось таке, ну, просто неймовірне. Дивіться. І самі тістечко, дивіться, як пелюсточки ми його розкатили, воно тоненьке-тоненьке. Гляньте. Оце наші селянські українські коржі. Десь називається воно по-інакшому. Це теж відноситься до коржів, тому що ну, ми звикли, що коржі – це тільки без начинок, але ж готували різні. І з фруктами, і з сухофруктами. Це все оце тісто для коржів. І називається воно коржі. Це вам не передати, це дуже смачно. Знаєте, отакого одного коржа, ось такого, навіть холодного. Чай, чи то узвар, чи якийсь компот, чи холодна навіть кава. З'їсти такого коржа з кавою, ви півдня ви не будете хотіти їсти. А якщо у вас чоловіки, хлопці, які сини, які їм тільки їсти подавай. Оце саме те, що потрібно. А для мене, а ще оці такі хрусткі місця, оці, Так що я хочу вам сказати, <clears throat> готуйте різні начинки, різні варіанти, готуйте, радуйте своїх рідних і близьких. І хочу побажати вам так, як завжди бажаю. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже. Дай Боже, щоб кожен з вас було що готувати, було для кого готувати, було де готувати, щоб ви жили в своїх домівках, щоб ніхто з вас ніколи не знав голоду. Божого захисту вам в цей дуже тяжкий час. Давайте гуртуватися разом. Давайте допомагати один одному, помічати поруч тих, кому потрібна допомога. Якщо печете такі коржі, зробіть на два більше. Віднесіть своїм стареньким сусідам або тим, кого немає. В Слові Божому написано: ось діло Боже. Призри на сироту і вдову, тобто побач, поглянь на сироту і на вдову. Це діло Боже. Нехай Господь благословить кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.